Вітаю усіх, мене звуть Мирослав, це канал Вело Волоцюга. Давно, дуже давно ми з вами не бачилися, всю зиму я прокабачкував, не сідав на велосипед. Хоча, як завжди, думав, що от цієї зими я точно буду катати. Ну, все як завжди. І от зараз саме-саме я починаю велосезон. Вже давним-давно погода повним ходом. Сонечко, пташечки, все цвіте. А я тільки-тільки починаю. Але в цей сезон я вриваюся вже з новою технікою. Нарешті придбав екшн камеру. Це DJI Osmo Action 5 Pro. Дехто з вас навіть долучився до цієї покупки. Я тоді відкривав банку. І дякую усім причетним. Ту банку поповнювали ви, поповнював я також активно. І от 2059 гривень – це ваші кошти з усієї суми. Тому дякую всім причетним. Баночка досі активна на розвиток каналу. Можете продовжувати донатити, якщо вам подобається мій контент. А зараз виїжджаю покататись, десь там друзі мають під'їхати. Сьогодні буде невеличка каточка. Я вже виїжджав один раз, але не знімав. А цей раз вже з новою технікою. Проба пера, буду пробувати, як воно знімає, взагалі як користуватись камерою, бо досвіду саме використання екшн камери у мене немає. Тому для мене це все по-новому. Зараз буду пробувати режими. Думаю, як мені краще знімати, чи там в якомусь стандартному режимі, чи ось такому широкому режимі, або навіть в ось такому ультра-wide, ультраширокий, чи як він там називається тут. Словом, пробую, погнали, покатаємось, поп'ємо якогось чайку і подихаємо свіжим повітрям на природі. А, це я фото робив, прикол, да?
Да.
О, в тебе GoPro є?
Це DJI.
DJI, да.
Блін, прикольно.
Тільки-тільки, ще не юзано.
Ого!
Зараз якраз обкатку проходить. Знімаю всіх і перевіряю режими. Оце в нас Катя, оце Настя, а ото Іра. Цього чорта ви знаєте.
Шльом.
А, шльом, точно.
Все, вже поїхав.
Так, ну я їх чекав 25 хвилин, 26 хвилин. 1-1, кажуть, що я на настолки запізнююсь, тому 1-1. Що, погнали далі?
Да.
Капець, мені до неї звикати і звикати. То не вимкнув, кинув сумку.
Це прикольно, маленька така.
Ну так, да, зручна. Ще подивлюсь, як воно там буде взагалі. По зйомці, по зручності зйомки.
Ну, зручно тримати, що маленька, бо смартфон, ну так собі.
Ну да.
Фу, затяжний підйомчик.
Ненавиджу ці підйомки.
Як тобі в підгузках катати зараз?
Дуже класно.
Я якось останнім часом відмовляюся від них.
Ну, типу, знаєш, мені трошки воно якось не дуже гарно естетично дивиться, але типу дуже зручно.
Навпаки, гарно естетично.
Та ну ні, таке якесь як у фантазі. <laughs> Але дуже зручно насправді, дуже, мені прямо подобається.
Я колись вдягав, у мене різних калібрів ці з підгузками є. Від коротеньких, потім такі до колін, нижче колін. Самі довгі, повністю штани. І зимові штани з підгузками. Але щось останнім часом не люблю.
Я теж знаю, що так тож, да, а я не знала.
Лол, ланцюг. Шимано оригінальний розстібнувся тільки що.
Що це?
У мене є сліди.
Не сци. Тримай, будь ласка,
На носі?
Так.
У мене є сліди на носі?
В тебе є?
Немає.
Весело, бля.
Немає в тебе.
Ха-ха.
В тебе окуляри якісь хороші.
Да, в мене якісь хороші.
Так, Мирослав, зараз.
Ну. У мене за 100 гривень.
Що то таке є?
Це просто хотіли підрегулювати оцю перекидку, трошки натягнути тросик.
Де Рома бачив? А вчора? А вчора, да, я бачила.
Не викидало на велику зірку. І тупо розстібнувся замок. Що там знов з ланцюгом?
Та треба просто налаштувати, розумієш? Воно, блядь, пригає мені, я не можу їхати, я зараз.
А.
Блін, класна штука.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Я ніяк не можу звикнути, що тут дуже широкий кут в цій камері. Треба доволі близько тримати камеру, якщо хочеш зблизька щось показати. Настя, давай з'їжджай, я знімаю.
Мороза. Рома, що ти притормажуєш?
А всі чекають, як ти будеш з'їжджати.
Я, блядь, маю флешбеки хуйові. З того, як вона падала головою, тако полетіла і почесала весь все, що можна. Рів, велосипед.
Якщо Настя дасть дозвіл, то вставимо фотку.
<laughs> Можна, думаю, буде. Але гепнулося на страшне.
Так, я завжди.
Прямо з вулика.
Так.
У мене теж якийсь цей.
А вуликів багато зараз?
Ваша інтерпретація.
Це щось на Ющенківському.
Ні, це щось на
Нормально.
А ну, що там щось пише?
вагінальному.
Тут прям кайфові тунелі, правда? Фото на пам'ять. Ха-ха-ха!
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl.
Зараз тут десь має бути столик гарний. Дуже природа гарна тут.
Пам'ятаю, Рома і ти ви їздили, щось готували, да? Якісь шакшуку, да.
Шакшуку з Ромою, та. Ми багато чого готували. З Гошею багато готували.
Ну ми тільки їли сублімовану їжу і все.
З Гошею ми прямо на цьому столику, на якому ми зараз зупинимось.
Ну.
Ми там колись дуже смачну готували пасту з імбирним соусом, якось так.
Яка собі.
Дуже класно вийшло. До речі, відос.
Ну, а що з собою багато що ти ще з
Ну, та тащили все, окрім сковороди, як завжди, я щось забуваю. Чи то ми тоді казанка, чи... Да, казанка ми забули на цей, щоб пасту зварити, то ми варили в звичайних тарілках.
Цікаво. А ось тут справа чи ні?
О, так, це воно. Тут ми колись готували з Гошею. Зараз запаримо якогось чайку. Думаєш, дівчата люблять вуса?
Ні. <laughs> А воно попаде в
Кого?
Пуерчик.
інтернети.
В ті тернети.
І...
Не сюди.
Чого?
Ой, випало
Того.
Не сюди, тут.
моя. Це ця
Мась, дивися.
смола. Чайна смола.
Вона хватає.
Хтось пив колись?
Я хочу, мені просто цікаво, я ніколи в житті не пробувала його.
А я саме ознайомився з цими пуерами.
І як тобі?
Мені подарували на день народження такий бокс, і в ньому там 20 різних пуерів, різних чаїв, різні форми, ну такі порційні.
А, це так. Угу. Ну, а перше від враження.
Різні.
Да.
Деякі є от з клейким рисом там є, якось з листям клейкого рису, так воно мишаками смердить просто. Ну, я вже собі чайник спеціальний замовив, проливний.
Оцей такий глиняний.
Ні-ні, то для церемонії я більш по-простішому відношуся. Ну, проливний, там, типу, кидаєш чай, два резервуари. Один загальний, в який буде готовий чай зливатися, і один туди, де ти заварку кидаєш. Заливаєш воду, вона потрапляє туди прямо на чай, Відраховуєш, скільки секунд ти його будеш заварювати, бо там його можна до 10 разів заварювати. І кожен раз він ніби новими ароматами розкривається. Ну, так має бути. І там 30, там 40 секунд запарив, натиснув кнопку, і воно пролилося туди вниз. Ну, де вже готовий чай, і ти потім його наливаєш собі там в кружку. Потім знову можеш залити в той перший резервуар. І типу так багато разів. Невеличкими порціями. Вже піали собі замовив, ну все.
Ну, це не чайні були.
Вже пішов. До речі, я матчу не пив ніколи нормально, я тільки з пакета оцю за тебешну таку, ну, з стіка пив. А я справжній ніколи не.
Ну, я також не пила матчу, до речі.
Я б спробував.
Да.
Ну мені та з пакета подобається.
Я щось так специфічно до матчі ставлюсь, мені це щось таке.
Сумніваюсь.
Ну воно цікавий смак, мені подобається. Мені здається, те, що зі стіка, це все одно, що.
Все одно, що кава, да-да-да, воно таке є насправді.
Все одно, що кава сублімована, це. Цей чоловік ніяк не може відчепитися від свого перемикача. На, пий.
Я зараз піду.
О.
І дуже зручно.
Треба купити буде.
Я вперше буду пробувати оцю смолу.
Має класно.
Я не можу її розпакувати ніяк.
Дивимось. Ого. Я отаку стоп.
Реально.
Щось воно не дуже охоче, ця смола розчиняється. <laughs> Рома замовив собі шолом тоді, коли жінка заснула. Ну все правильно. Я колись так велика замовив. <laughs> Серйозно.
Жінка була дуже довольна.
<laughs> Вона не знала. Я кажу так, мені треба тобі дещо розказати потім. Новий рік такий, сажу її на коліна, кажу, мені тобі треба дещо розказати.
Жінка така твою мать.
Вона така все побіліла.
Вже все.
Серйозно, вона думає, що сталося? Вже ті очі круглі, думає, що це зараз буде? Я кажу, я купив велосипед. Фух. Знаєш, це одна з стратегій, знаєш, як можна, ну, зразу нагнітати, а потім тобі ну, все здається не таким страшним, навіть покупка велосипеду.
Мать тебе вйобка.
Але природа тут. Я тобі кажу, кайф. Хвойний ліс, сонечко світить, річечка. Вже можна сплавлятися, до речі. Ну, на човнах сплавлятися, на каяку я. Треба буде десь влаштувати. Пісочки почались.
I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing.
If you know it's time. Time for a girl on time.
Хо. Моя постійна рубрика «Я ненавиджу людей». Це уяви, це буквально за зиму. Цього не було. Восени цього не було. Що ти? Оце люди, це ж ці селяни, по-любому, самі собі накидали. Я тут ще не розібрався, граюся з роздільними здатностями. Ну як, поки пробую 2,7К знімати, не знаю, на чому я зупинюсь. Чи в 4К знімати, чи 2,7 буде достатньо. Бо взагалі Full HD, як раніше було, нормально ж було, правда, по якості, по роздільній здатності. Подивлюсь, скільки воно пам'яті буде брати. Зараз цей тестовий відос буду знімати в 2,7, ну вже знімаю. Там побачимо. Понтонний міст. Оу! Хоч би не навернутися. Сюди, сюди. Ні, правіше.
А це лівіше. Це правіше.
От.
Ліво туди.
Я не знаю.
Правіше, я думала, правіше, типу туди.
Це можете сприймати це як сексизм, але мої спостереження, всі жінки практично майже 100% плутають право і ліво.
Неправда.
Це постійно.
Неправда. А ти колись общався з людьми, у яких БМВ є?
Останній раз я з цим... Ну так це вже інше.
Ну то все, ну то все. <laughs>
Якось за хлопцями таке спостерігаю, ну, в рази і в рази рідше.
Туріться, да?
Я не знаю, з чим це пов'язано. Але є таке. Воу. А зараз піщаний підйом буде, да. <laughs> Рома вже в руках несе велик. А ми сюди, а ми тут власним ходом піднімалися. Це просто цього року більше піску тут.
Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a
Так, я спробую їхати.
А тут я би ще могла б.
Та тут по обочині можна спокійно їхати. Дівчата, чую, кричать і кричать там, буксують по піску. О, матюки. Ех, неконтактні.
Ми так загрузли.
Так, всіх почекав. Можна їхати далі. Гляньте, яка прекрасна погода, яка прекрасна природа. Клас. Кайф.
Але бачиш, ти виїхала, я не виїхала.
А я теж, я коліном оцей перемикач перемкнув.
Та я щось теж якось так щось ногою.
А от і Ромчик.
Зупинись. Фу, Боже, як я злякалася, ви бачили?
Газуйте, газуйте. Дівки пищать, бояться. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд першого в цьому сезоні відео. Зустрінемось, якщо все буде добре. Пока-пока, до наступних.